Контроль заради сприяння. Загальнопридністровський народний форум на зустрічі з президентом. Довгоочікуване переселення. Слободзейський історичний музей розширився приміщенням фондосховища та лекційної зали. Сильна економіка, процвітаюча Росія. Придністровці взяли участь у всеросійському економічному диктанті. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Народний контроль в дії. Загальнопридністровський народний форум перевірив сорок вісім об'єктів фонду капітальних вкладень і майже всі АНО євразійської інтеграції. Громадські працівники виявили порушення, їх усунуть. Подробиці дивіться в наступному сюжеті.
Контроль не заради контролю, а контроль заради сприяння – головний принцип роботи Загальнопридністровського народного форуму. Громадські працівники перевірили об'єкти фонду капвкладень. В цілому оцінка позитивна, але є і недоліки. Доповіли про них президенту.
Тендеры носят фиктивный, поверхностный характер. Они носят ангажированный характер по отношению к фирмам, которые не заявили себя как фирмы, достойные попасть в победители тендера.
Тендери носять фіктивний поверхневий характер. Вони заангажовані по відношенню до фірм, що не заявили себе як фірми, гідні стати переможцями тендеру. Це фірми, які залучають потім субпідрядні дійсно будівельні організації.
Это фирмы, посредники, которые привлекают потом по субподряду действительно строительной организации.
Після того, як виграли, ціни піднімаються на певний порядок, від цього втрачає бюджет. І в цьому плані ми також готові сприяти уряду з модернізації цього напрямку діяльності.
После того, как они выиграли, цены поднимаются на определенный порядок, теряет бюджет.
Необходимо э, в корне пересмотреть
Необхідно докорінно переглянути саму форму проведення тендерів і допускати тих, хто має першочергове на це право. Щоб була виробнича база обов'язково, постійний особовий склад, який отримує зарплату і сплачує податки, щоб були обігові кошти. Ми, держава, повинні створити правила гри, яким повинні всі підпорядковуватися. От і все.
Комісія Загальнонародного форуму перевірила майже всі об'єкти АНО євразійської інтеграції. Там порушень і недоліків набагато більше. Їх будуть усувати. Президент доручив уряду закласти кошти з бюджету на всі проблемні об'єкти. Головна мета – не допустити передаварійної ситуації. Президент закликав співпрацювати із главами держадміністрацій і спільно контролювати хід робіт на об'єктах фонду капвкладень.
глава администрации на месте, это представитель президента, по большому счету, и правительства.
Глава держадміністрації на місці, за великим рахунком, це заступник президента і голови уряду.
Он обязан, по сути своей, по функционалу контролировать.
Він зобов'язаний за функціоналом все контролювати.
Но чтобы он смог это сделать, надо его усилить функционально.
Але щоб він зміг це зробити, потрібно його посилити функціонально.
Насколько мне известно, сейчас правительство подготовило законодательную инициативу в режиме президента в части наделения именно, да, правильно, правильно.
Зараз уряд підготував законодавчу ініціативу в режимі президента щодо наділення цими функціями. Це дуже правильно і актуально.
В пятницу как раз мы эту тему обсудим на совещании глав администрации.
Глава адміністрації якраз та людина, яка повинна нести відповідальність і мати можливості контролю і впливу.
Но это очень правильно и актуально. Глава администрации тот человек.
Програма продовжиться і наступного року. Вадим Красносельський закликав громадськість не послаблювати контроль і оперативно реагувати на кожне повідомлення, яке надходить від громадян.
Очень важна схема реализации.
Дуже важлива схема реалізації і не менш важлива схема контролю. Працюють наші будівельники, слава Богу, наші люди, наші будівельні організації. Ми їх контролюємо з вашою допомогою в тому числі. Згідно з активами, я катастрофи не побачив, слава Богу. Так, катастрофи немає. Тобто, якщо порівнювати з АНО «Євразійська інтеграція», це просто небо і земля, і за кількістю об'єктів в тому числі. Ось, але тим не менш, теж є недоліки. І дуже правильно, що ви ці недоліки підкреслили і вказали на них, де вони відбуваються.
Наукові конференції, палкі дебати, дискусії експертів. Вже завтра Тирасполь стане центром тяжіння для гостей з усього світу. У столиці стартує одна з найбільш значущих подій року – Придністровський міжнародний інвестиційний економічний форум дві тисячі дев'ятнадцять. Епіцентр заходів – кінотеатр «Тирасполь». Старт в четвер о десятій ранку. І відразу глобально про майбутнє Придністров'я. Про виклики, стратегії і механізми досягнення успіху, думки експертів, науковців, представників влади, у чому унікальність Придністров'я для Сходу і Заходу, чи можемо ми стати територією партнерства – це одна з тем форуму. Серед не менш обговорюваних питань – потенціал республіки, як збалансувати ринок праці і утримати молодь. Майданчик форуму – це можливість продовжити діалог бізнесу і влади, обговорити проблеми, запропонувати рішення, ай ті, інвестиції та туристичні тренди також на порядку денному. Причому туризму окрема увага як на словах, так і на ділі. Теорія нашої привабливості в презентаціях і суботній вояж по республіці, щоб закріпити на практиці. Відвідування вже традиційного фестивалю в Бендерській фортеці обов'язково. До речі, гості вже прибувають і з деякими наші кореспонденти вже поспілкувались. Про їх очікування від форуму та перспективи зустрічі дивіться сьогодні у програмі «Питання дня» одразу після вечірньої програми КЕП. Сильна економіка, процвітаюча Росія – тема всеросійського економічного диктанту цього року. Сьогодні до загальноросійської освітньої акції приєдналося і Придністров'я. Причому на сайті диктанту ми офіційно зареєстровані як Придністровська Молдавська Республіка. Хто перевіряв свої знання і якими були завдання, дивіться далі.
У коридорі Держуніверситету не проштовхнутися. Привід для аншлагу – всеросійський економічний диктант. Взяти участь може кожен, але найбільше охочих серед учнів столичних шкіл.
Хотим проверить наши знания.
Хочемо перевірити наші знання в економіці просто заради інтересу.
Да, вот.
Нам цікаво написати економічний диктант, себе спробувати знайти. Можливо, підемо на економічний факультет П Д У.
У Придністров'ї всеросійська освітня акція проходить вже вдруге. Тема цього року – «Сильна економіка, процвітаюча Росія». Всього двадцять завдань у формі тесту.
Я викладач економічного факультету дев'ятнадцять років, но є певний практичний досвід, але просто цікаво перевірити себе.
Для школярів питання легші.
Что он называл матерью богатства? А. Земля. Б.
Відповідь А. Земля. Хто не здогадався, не дорахується балів. Скористатися мобільним інтернетом, звичайно, можна, але безглуздо, попередили організатори. Результати диктанту дізнаються тільки самі учасники. Анонімність гарантована.
Кожен має номерний код, за яким безпосередньо отримує результати у своєму особистому кабінеті. Реєстрацію ми робимо, аби учасникам вручити сертифікати. Ми їх висилаємо в електронному вигляді на електронну пошту.
Сертифікат стане в нагоді під час вступу на економічний факультет, а у тих, хто набере найбільше балів, є шанс вступити до вузу без іспитів.
Ми скануємо бланки, відсилаємо в Російську Федерацію. Вони там обробляються. Якщо людина набирає сімдесят п'ять балів зі ста, вона отримує диплом. Там три ступені є. Якщо отримує дев'яносто п'ять балів, учасника запрошують одинадцятого листопада на День економіста. Буде святкування і вручення нагород тим, хто набрав дев'яносто п'ять балів у Москві у вільному економічному суспільстві.
Взяти участь у диктанті можна і онлайн. Сьогодні до півночі. Досить лише зареєструватися на сайті проекту. Так що ще можна встигнути перевірити свою економічну грамотність.
Десятки коробок, тисячі експонатів переїжджають зі старого фондосховища у нове, світле і велике приміщення. Слободзейський історичний музей розширюється. До основної будівлі було вирішено пробудувати ще два приміщення – лекційний зал і фондосховище. Площа прибудови близько ста квадратних метрів.
В больших серых пакетах
У великих сірих пакетах площинний матеріал, фотографії, документи. Нам ще будуть замовляти металеві стелажі спеціально саме для таких пакетів, щоб можна було скласти за прізвищами, за періодами.
Слободзейський музей був заснований сорок п'ять років тому. Переїжджав він двічі. За ці роки у фонді музею накопичилося понад вісімнадцять тисяч експонатів. Серед них чимало й габаритних. Тільки предмети побуту та етнографії займали у старому сховищі близько половини площі.
и прялки, и чесалки большие,
І прядки, і чесалки великі, і фрагменти від ліжка дерев'яного, об'ємні діжі, сільський реманент, предмети побуту та етнографії займають об'ємне місце. І ось зараз ми переносимо все в нове, світле, обладнане вже фондосховище.
У музеї також замінили покрівлю, відремонтували фасад та облагородили прилеглу територію. Облаштують і лекційний зал, згодом завезуть меблі і весь необхідний інвентар.
Ділянка дороги біля найбільшої у Кам'янці другої школи вранці. Одна з найжвавіших. Поруч з навчальним закладом дві автобусних зупинки, кілька пішохідних переходів і чимало автомобілів, на яких батьки підвозять дітей до школи. Через відсутність парковки часто їх висаджують прямо на проїжджій частині. В умовах інтенсивного руху це вкрай небезпечно, кажуть державтоінспектори.
По поводу строительства автостоянки возле
З приводу будівництва автостоянки біля школи номер два Державтоінспекція не раз зверталася до міської влади. З її появою на даній ділянці дороги значно підвищиться безпека руху. Тепер для безпечної посадки-висадки дітей батьки не будуть створювати пробок на дорозі, а заїжджатимуть на парковку.
Місце під автостоянку вибрали на вулиці біля школи. З Республіканського дорожнього фонду на її будівництво виділено сто двадцять тисяч рублів. Площа нової парковки понад двісті квадратних метрів. За словами фахівців, тут зможе розміститися до двадцяти автомобілів.
Впервые при строительстве парковки в качестве покрытия будет использована
Вперше при будівництві парковки як покриття буде використана тротуарна плитка. Це, по-перше, додасть естетичного вигляду місту, по-друге, на цій ділянці проходить багато підземних комунікацій. Тепер у разі необхідності покриття можна буде зняти і укласти без значних руйнувань.
За останні три роки тільки в центрі міста з'явилося п'ять автостоянок. Будівництво нових парковок заплановано і в наступному році. До речі, відтепер всі вони будуть укладатися тротуарною плиткою. Одна пальчикова батарейка важить менше ста грамів, а за розміром як мізинець. Проте здатна забруднити важкими металами приблизно двадцять квадратних метрів землі або чотириста літрів води. В ній міститься ртуть, нікель, свинець, цинк і марганець. Ці метали накопичуються в організмі людини, завдають серйозні шкоди здоров'ю, особливо ниркам, печінці і мозку. Куди ж викидати небезпечні відходи? У Слободзейському районі в рамках року екології дано старт акції зі збору відпрацьованих батарейок. Для масового їх збору в громадських місцях населених пунктів будуть встановлені ось такі бокси. Вони, на думку глави адміністрації, привертатимуть увагу громадян.
Пока люди привыкнут, пока люди узнают.
Поки люди звикнуть, поки дізнаються, але кількість просто викинутих в урну десь на вулиці, вивезених на полігон батарейок та інших елементів, я думаю, в рази скоротиться, і це буде гарною підмогою для охорони нашої природи.
Но э, говорить о том, что значительно сократится количество просто выброшенных в урну где-то на улице, вывезенных на полигон ка бэ о э, батареек и других элементов, я думаю, что он в разы сократится, и это будет хорошим подспорьем для охраны, охраны нашей природы.
Сподіваюся, така ініціатива буде підтримана нашими жителями.
Сучасні бокси придбані за рахунок районної програми екологічного фонду. Про небезпеку батарейок для навколишнього середовища жителям сіл розкажуть яскраві інформаційні листівки, підготовлені громадським рухом «Еко-ПМР». Накопичений небезпечний вантаж передадуть у поштові відділення для їхньої подальшої відправки на утилізацію. І це все на сьогодні. Як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А сьогоднішні новини ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. На все добре і до побачення!